Ми йшли до цього рішення довгі роки. Фактично, з початку широкомасштабного вторгнення, перш за все, опозиція ставила руба питання про заборону дії релігійних організацій з центром впливу з столиці держави-агресора. Це історія зовсім не про свободу віросповідання. Це історія про вплив ФСБ на Україну, яким зловживала Москва і московські агенти в Україні впродовж десятиліть. Ми тисли фактично 2 роки, і сьогодні відбулося історичне голосування, коли хватило більш ніж достатньо голосів «за». Тобто всі перестороги, які ми чули раніше про те, що депутати не хочуть голосувати, голосів недостатньо, це все була фікція і певною мірою політична маніпуляція, але знову ж таки зараз це вже не має жодного значення. Верховна Рада проголосувала, ми виконали свою історичну політичну місію. Далі вже робота на Мін'юст покладається і на державні органи, які мають завершити цю процедуру і остаточно звільнити Україну від впливу московської церкви, від цього деструктивного отруйного впливу, яким Москва століттями фактично отруювала Україну і особливо останні роки Великої війни. Тому, власне, я всіх вітаю з цим насправді історичним рішенням. Наскільки я бачив на табло, не голосувала, голосувала проти навіть частина залишків ОПЗЖ. Це видно по голосуванню. Далеко не всі «Слуги народу» голосували. Якщо не помиляюсь, монокоаліція дала, здається, 173 голоси всього. Тому є в цій Верховній Раді певна кількість депутатів, які все ще займають таку специфічну позицію. Але, знову ж таки, треба орієнтуватися на більшість. А фактично стопроцентне голосування дали «Голос», «Європейська солідарність», «Батьківщина» трохи менше дала, здається, навіть менше, ніж «Голос» дала. Але менш з тим, мене зараз цікавить результат, а не те, що хтось там не прийшов чи хтось не голосував. Головне, що рішення ухвалено. Це історичний момент для України. Буде забезпечена механіка переходів, знову ж таки, більше відповідальності покладається на громади. Тобто створений максимально м'який механізм, яким чином громади зможуть перейти в канонічну Православну церкву України, яка визнається Вселенським патріархатом в Константинополі. Це буде не миттєво відбуватися, цьому відведений достатній час, а при цьому паралельно Міністерство юстиції має пройти процедуру судову за аналогією з забороною політичних партій, які підтримували або керувалися з держави-агресора. Тобто, фактично, це десь певною мірою співмірні процедури. Тобто, ще рано говорити, що сьогоднішнє голосування фактично є моментом заборони діяльності Московської церкви. Ще пройде певний час, щоб були виконані всі процедури. Ну і як мінімум ще закон має підписати голова Верховної Ради і підписати президент, щоб він набув чинності. Але головне, що Верховна Рада свою роботу вже зробила.